Вітаю, малята! Привіт, привіт! Я, як завжди, рада вас вітати і хочу запросити вас на цікаву подорож, яка називається «Безпека в природньому середовищі». Природа – це спільний дім для рослин, для людей і, звичайно ж, для тварин. Наше існування без природи неможливо. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я і ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси, і ми – тільки частина цієї краси. Природа – все, що нас оточує. Отже, малята, сьогодні ми будемо говорити з вами про те, як треба берегти, любити та турбуватися про природу, не забруднювати сміттям річки та озера. Ми дізнаємось, як хімічні заводи викидують відходи. Ой, погляньте, яка брудна річка! Люди вирубують ліси, не усвідомлюючи, що шкодять сильно природі та, звичайно ж, собі. Повітря стає забрудненим, шкідливим для людей та живих організмів. Через забруднення повітря виникають різні хвороби. Ой, малята, що ж робити нам? Ой, краплинка-помічниця нам допоможе. Так, підкажи, будь ласка, необхідно насаджувати більше дерев та кущів. Ой, оберігати комах, лісних рослин. Вони очищують повітря. Ми всі повинні берегти природу. Як це просто! Ой, справді? Погляньте. Забирати за собою сміття, що залишили в лісі, або на березі річки. За це природа нам скаже дякую. Повітря стане чистим. Сьогодні, подорожуючи, ми з вами навчилися бачити її красу, захоплюватися, милуватися, оберігати. Природа – це наше життя.
Дерева – зелені легені природи. Бережімо, малята, природу. Ой, погляньте, до нас сьогодні завітав лісовичок. Він охороняє всіх його мешканців. Ще зовсім недавно в лісі все було чудово. Влітку повивав вітерець та світило сонечко. А восени жовтіло і опадали листочки. Ішов дощик, бігли веселі струмочки і росли гарні квіти. Але раптом все це зникло. Пташки й тварини покинули ліс. А це тому, що гості лісу забули правила. Малята, давайте згадаємо правила і повернемо мешканців лісу. Так, які ж правила? Так, погляньте, не розпалюй вогнище в лісі. Не залишай після себе сміття. Так, не вмикай в лісі гучно музику. Не залишай недоїдки. Так, ми це пам'ятаємо. Не зривай квіти, адже вони можуть бути рідкісними. Не лови метеликів, тому що вони загинуть. Так, ми це пам'ятаємо. Не знищуй отруйні гриби. Так, бо це їжа для інших мешканців. Так, далі. Не задавай шкоди комахам. Не забирай тварин додому, бо вони там загинуть. Не ламай гілки дерев. Так, не лови пташок і не чіпай їх гнізда. Не ображай лісових мешканців, адже все в лісі живе. Справді, малята?
Якщо ми будемо дотримуватись цих правил, пташки й тварини будуть дуже раді нам. Що, малята, згадали правила? Так, а тепер пропоную пограти в гру, яка називається «Так чи ні». Якщо відповідь буде так, плескаємо гучно в долоні. Ось так. Якщо відповідь буде ні, тупочемо ніжками гучно-гучно. Ось так. Отже, починаємо. Кататися на гілках дерев, ламаючи їх. Яка ваша відповідь? Так, стріляти з рогатки в птахів. Почула. Забруднювати водоймища. Угу. Висаджувати дерева. Молодці. Доглядати за рослинами. Руйнувати мурашники. Молодці. Ловити метеликів. Милуватися метеликами, фотографуючи їх. Молодці. Брати до рук пташенят з гнізда. Вірно, малята. Знищувати комах. Які ви розумашки. Викидати сміття у смітник. Так, голосно кричати в лісі та гучно слухати музику. Молодці! Вирізати написи на деревах. Погляньте, можна? Ні. Правильно, тупочемо ніжками. Виривати рослини з корінням. Молодці! Так, молодці, малята, ви справилися з завданням. Тепер лісовичок пропонує пограти нам з нашими улюбленими цеглинками Лего. А давайте ми з вами складемо речення про природу. Так.
Малята, лісовичок дуже хоче з нами пограти, тому я сьогодні приготувала наші улюблені цеглинки Лего. Якщо у вас немає, приготуйте, будь ласка, кубики, і за допомогою кубиків чи цеглинок ми з вами будемо складати речення. А речення будемо складати про природу. Ось, наприклад, природа – це наше життя. Я візьму цеглинку. Цеглинка позначає одне слово. Природа – це наше життя. Природа – це наше життя. Ось таке у нас вийшло речення. Наступне. Дерева – зелені легені природи. Дерева – одна цеглинка. Зелені – ще одна цеглинка. Легені – ще одна цеглинка. Природи. І ось вийшло таке речення. Дерева – зелені легені природи. Бачите, як у нас гарно виходить? Так, а ось тепер таке речення. Бережімо природу. Я візьму цеглинку. Так, це буде перше слово. Бережімо природу. Отже, ми сьогодні з вами склали як довге речення, так і коротке. Коротке речення «Бережімо природу». Вірно? А довге речення «Природа – це наше життя». Погляньте, є коротке речення, а є довге речення. Ви молодці, я вам дякую за роботу.